Дітки, е, сьогодні в нас двадцять четверте лютого, так? Лютий місяць, і е, цього дня ми е, відзначаємо День нашої гімназії, так можна сказати, день народження нашої гімназії. Сьогодні наша, нашій гімназії виповнилось сто п'ятдесят один рік. Уявляєте, як це багато? Так що ви можете своїм друзям казати про те, що ви навчаєтесь в найстаршій гімназії Холодногірського району, так? Вона найстарша в Холодногірському районі. Так співпало, на жаль, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні почалася війна. Так? Дуже страшні часи, важкі. Але ми вже трішечки, як сказати, звикли до цього, так? Хоча не можна до такого, до такого звикнути. І сьогодні я хочу вам а, показати, познайомити вас е, з відео, так, з фільмом, а, який створила талановита вчителька, яка працює в а, нашій гімназії. Ось вона в нас сьогодні на уроці, так, Вероніка Станіславівна. Там буде багато англійської мови, тому я можу зупинити це відео і трішечки детальніше вам пояснити, так? Зараз мікрофончики всі повимикайте, будь ласка.
Зараз сказати, що саме відбувається і коли це скінчиться.
Тому, звичайно, ніяких уроків сьогодні не буде.
Поки що вдома.
Залишаємось в безпечних місцях.
Слухаємось батьків.
Шановні, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок.
Головне – це життя.
Всі цілі, бо чутно дуже сильні вибухи.
Підтримуємо один одного, бережемо своїх діточок, себе.
Я сподіваюся, що ви в безпеці.
Діти, доброго ранку.
Все буде добре, не панікуємо.
Недоброго ранку, шановні батьки.
Якщо його можна назвати добрим, сьогодні ви залишаєтеся вдома.
Розпочалось повномасштабне вторгнення. Уроки сьогодні скасовано.
Батьків вже повідомила. Перебуваєте в безпечних місцях.
Будь ласка, зберігаємо спокій, бережемо себе, своїх близьких та сім'ї.
Так, шановні, відставити паніку, не виходити
Уважно.
Я залишаюсь з вами на зв'язку, як буде якась
без необхідності з будинку,
Всі питання, які виникають,
інформація вдома.
з дому.
вирішуємо.
Бережіть себе.
Головне, будьте поруч з батьками.
Я на зв'язку.
Все, тримаємося, все буде добре.
Не страшно.
August twenty twenty-four. Two years.
Так, дітки, зараз ми е, послухали вчителів, а, які заспокоювали своїх діток, так, які навчаються, а, навчають своїх діток по класах, класні керівники. Тому що а, двадцять четвертого лютого все сталося дуже рано, так, ви ще до школи не ходили, але хтось ходив до дитячого садочка, так, і також це пам'ятає, можливо, хтось не пам'ятає, можливо, так і добре. І а, коли це все трапилось, так, почалось повномасштабне вторгнення, звичайно, люди не знали, що їм потрібно робити, так, тому що вони не очікували такого, їм було дуже страшно. І кожен вчитель, який працює в нашій гімназії, він а, як міг а, заспокоював, так, і дітей, і батьків, трішечки надавав наснаги, так, впевненості в чомусь, що все буде добре, намагався якось заспокоїти.
Давайте дивитися далі.
And five months since Russia's full-scale invasion of Ukraine. Two and a half years of war. The morning
Подивіться, будь ласка, хтось знає, що це на екрані в нас? Карта чого? Якої країни?
України.
Країни, так, так, добре. Подивіться, будь ласка, і тут ось є позначення, це там, де відбувалися якісь бойові дії, так? Куди, можливо, ракети прилітали чи ще щось. Подивіться, скільки багато, так?
of February the twenty-fourth, twenty twenty-two is forever imprinted in the memory of the educators of Gymnasium number sixty-seven.
Дивіться.
Awareness came gradually, with each new explosion, with each new loss. The first months turned us into doom scrollers, clinging to the hope that it would all end with another tomorrow. Municipal institution Kharkiv Gymnasium number sixty-seven
Так, а хто пам'ятає е, цю забудову? Що це таке?
Это наш, это, это наша школа. Это наша школа.
Наша гімназія, так? В якої сьогодні день народження. Хто запам'ятав, скільки сьогодні років нашій гімназії?
сто пятьдесят один.
сто п'ятдесят один рік.
сто п'ятдесят один рік.
Добре, молодці, уважні. Молодці, уважні. Дивимось далі.
Kharkiv City Council is the family school their whole generation study. Nearly forty school dynasties entrust their children to the teachers of Gymnasium number sixty-seven year after year.
Я Сидоренко Володимир Миколайович,
Так, а зараз ми подивимось на людину, так, на військового, який е, захищав суверенітет і територію України, так? І в цієї людини в нашій школі навчається три дитини, три синочки. Давайте послухаємо уважно, про що він нам буде казати.
колишній військовий, був поранений при повномасштабному вторгненні Російської Федерації. Батько трьох дітей, які навчаються в шістдесят сьомій гімназії. Ну, був поранений на дев'ятий день повномасштабного вторгнення. Після цього був заведений на госпіталь і було після поранення вісім місяців лікування. Дітвора знаходилася е, на навчанні на дистанційному. Виїхали до моїх батьків в село, тому що, ну, виховую дітвору сам, матері в нас немає, мама у нас у двадцятому році померла.
Ну, із-за того, що багато часу провів на лікуванні, то діти перебували більше на в вихованні старшого сина, ну і на підтримці вчителів. Мали більш тісний зв'язок з учителями, більше зізвонювались, списувалися, де було більше контролю. Більше можна подякувати так, також там класним вихователям за підтримку, що ну, багато зробили для дітвори в цей час. Ну, зустріла мене родина моя досить цікаво, більш згуртованою, більш такою мужньою. Мої сини, скажімо так, виросли, більш стали дисципліновані, дорослими. <laughs> Такі три синочки.
In the spring, the hope for a
Так, дітки, коли почалось повномасштабне вторгнення, так, спочатку, звичайно, люди не знали, що їм робити, так? Ну, потім вже далі, ви знаєте, що і уроків в нас не було, так? Хоча ви в школі в цей час ще не навчалися, так, ви маленькі ще досить. Але е, перший місяць, березень, так, кінець лютого місяця, березень, і тільки в кінці травня а, ми почали займатися дистанційно, так? Тобто не, не було змоги, так, безпеки ходити до школи, тому ми почали займатися дистанційно з місяця квітня. Дуже багато діток пороз'їжджалося, поїхали в інші міста, які знаходяться в більш безпечніших містах України. Деякі діти виїхали за кордон. Так, ви знаєте, що із нашого класу також поїхало багато діток за кордон, а, тому що людям було дуже страшно. Давайте зараз подивимось на цих діток. Подивіться, це вже старшокласники, так, десятий клас, одинадцятий клас. І ось якщо взяти один клас, то дітки, які в цьому класі навчалися, пороз'їжджалися, як пташечки порозліталися, так, по різним країнам.
quick end to the war dimmed and turned into time for action. There was a realization that the enemy's attempts to intimidate Ukrainians were futile.
Так, це вже показують дистанційні уроки, так, які починалися спочатку, перші дистанційні уроки.
While the armed forces of Ukraine are holding the front line, educators must return to what is most important, shaping the future generation of conscious, courageous, and educated citizens of our nation.
Don't just pray for Ukraine. Stay loud for Ukraine. Stay brave like Ukraine. Thank you from Ukraine. Big thanks from Ukraine. For help for Ukraine. For love for Ukraine. For help for Ukraine. Strong thanks from Ukraine. The strong friends of Ukraine. For shielding Ukraine. For truth for Ukraine. Thank you from Ukraine. For speaking up for Ukraine. For standing up for Ukraine. Again and again and again. Together we will win. We win. Together we are bold. We bold. Your help is our strength. Strength. To save the world.
Every other teacher at the gymnasium became a volunteer.
Так, подивіться, будь ласка, тут наші вчителі, так, діти зі старших класів, а, які почали допомагати військовим. Так? Хтось здавав кров, займався донорством, а, хтось збирав продукти харчування, так, якісь теплі речі. Тобто дуже-дуже-дуже багато допомагали військовим, щоб їм було легше захищати нашу країну.
We gained national recognition for our open mathematics lessons for everyone on Channel one plus one United News.
Ми можемо адаптуватися до будь-яких умов, правда. І це якась неймовірна наша суперздібність. І я, чесно кажучи, озираючись назад і дивлячись на те, скільки ми всього зробили нашою командою і що ми зробили, я пишаюся нами просто неймовірно. шістдесят сьома школа – це просто one love.
<laughs> Спасибі вам величезне. шістдесят сьомій школі вітання.
The Invincibility Center in the gymnasium hosts
Так, також в нашій школі, пам'ятаєте, там, де ми проводили з вами уроки, так, перед першим класом, в нашій школі є пункт незламності. Також, коли почалася, тільки почалася війна, так, а людям, які, наприклад, жили в багатоповерхових будинках, там, де не було ніякого укриття, так, яким було страшно, в яких не було світла та води, вони всі могли прийти в нашу гімназію, так, в укриття, і, наприклад, зарядити е, свій телефон, так, або, або якийсь ще гаджет, е, зігрітися, тому що на початку було дуже складно.
dozens of people daily. Online classes became almost the only way for everyone involved in the education process of adapting to the current realities and maintaining mental health.
Так, а це наше.
Yet, the responsibility to provide quality education gave us strength to achieve the impossible.
Power banks, EcoFlow
Так, дивіться, незважаючи на те, що діти не ходили до школи, так і досі не ходять, але все одно кожен вчитель, який працює в гімназії, він е, намагався, старався так показати щось цікаве, якось підтримати, дати якийсь новий матеріал, щоб е, зацікавити дітей, щоб вони трішечки е, відволікалися від тих реалій, так, які були і досі є.
Units, fiber optics and auxiliary devices. Everything for the children to continue their education despite Russia's terrorist attacks. The previous school year was the most challenging. Gymnasium number sixty-seven is the oldest educational institution in Kholodnohirskyi district. It was a cruel twist of fate that the gymnasium marked its one
Так, пам'ятаєте, минулого року, коли ми а, з вами відзначали сто п'ятдесятиріччя гімназії, так? У вас була онлайн-екскурсія до шкільного музею. Всі пам'ятають, Роман Павлович проводив вам її чи ні?
Да.
Пам'ятаєте? Так, значить, нашому, е, в нашій гімназії є ще а, музей, так? Ви вже знайомі з ним. Добре.
hundred fiftieth anniversary on February twenty-fourth. Another stage of unity for all educators was the Gymnasium Week, which included the opening of the digitalized museum of the school's history and the presentation of our own anthem.
We are singing on hymn. Clap your hands, то є наш гімн. Ми незалежні, ми словом, ми діями, коник сім'ї, безумовна надія, ми свято, ми радість, ми проти системи, ми сто п'ятдесят років відстоюємо себе. шістдесят сьома гімназія, просто для
Так, дітки, подивіться, будь ласка, хтось впізнав нашу дівчинку з класу чи ні? Знайшли знайоме обличчя чи ніхто ще не знайшов?
Я знайшов.
Знайшли, так? Саша там танцювала. Угу, так, Саша там танцювала. Давайте далі подивимось.
фантазії, стань одним з нас і дізнаєшся, як підкорити весь світ.
шістдесят сьома гімназія. Простір для дії фантазії. Стань одним з нас і дізнаєшся, як підкорити весь світ.
Мисли, відчувай, живи, мисли, відчувай, живи, мисли, відчувай, живи, мисли, відчувай, живи. We are singing on hymn. Clap your hands, то є наш гімн.
Дітки, давайте тепер з вами підведемо підсумки. Так, от ми сьогодні а, говорили про таке свято, як День народження нашої гімназії, так, що вона така найстарша, так, ми можемо цим пишатися, що ми в ній навчаємось. І ще, звичайно, говорили про не дуже приємну тему, так, а саме про повномасштабне вторгнення, яке е, перевернуло життя багатьох людей, майже всіх, так, українців. Ми ж з вами українці, живемо на території України. От а, як ви відчуваєте, пам'ятаєте, е, я ось е, іноді запитувала у вас, які думки у вас е, виникають, коли вам кажуть, наприклад, якесь слово. От якщо я вам скажу е, слово «війна», от що кожен з вас, давайте зараз подумаємо швиденько, кожен з вас спробує сказати, от ви почули це слово, так? Що ви відчули в цей момент, якщо от ми так живемо в такі складні часи, коли кожного з нас це штовхнуло, так, коснулося? Будь ласка, Ваня, от що для тебе це? Як ти, з яким настроєм ти будеш, будеш про це думати і казати?
Во-первых, я скажу, что плохо, а во-вторых, что мне это слово напоминает, как голодные игры на выживание.
Угу, так, молодець, добре, Варя. А для тебе що, що ти відчуваєш, коли тобі кажуть слово «війна»?
Мне страшно, потому что ракеты летают.
Так, є страх, так, в кожному?
Я хотела... Но я хотела еще кое-что сказать.
Кажи, кажи.
У меня была подруга, и она уехала, когда началась война. Мы с ней так хорошо дружили, ладили, но уехала.
Так, ну а ти з нею спілкуєшся, можливо, по телефону чи ні?
Да не.
Не спілкуєшся. Ну, я е, сподіваюся, так, що скоро все це закінчиться, всі повернуться додому, так, і буде життя ще краще, ніж було. Так, Віка, ти руку тягнеш, будь ласка, твої думки.
А когда я слышу слово «война», мне становится страшно. Иногда, когда вот я в какую-то комнату уже захожу, потому что один раз бухнуло, я захожу в одну комнату и сразу начинает опять бухать. Я иду в комнату, если очень громко, мы идем все в подвал. Когда-то двоюродная сестра приехала навести нас и бухнула очень громко. И мы спрятались в подвале, потому что у нас нету окон там, ничего. Еще в моей комнате нету, и в ванне нету окон. И поэтому у нас столько мест, где можно спрятаться.
Мгм.
Так, молодець, дуже добре. А, так, а скажіть, Діма Великий, ти руку тримаєш, давай твою думку скажи.
Ем, коли починається війна, у мене зразу три чувства. Я грустний, мені страшно, та я злючий.
Угу. Так, зрозуміло. Діма Наско руку підняв, давайте останній і будемо вже далі йти, так? Нам ще цікаву роботу потрібно виконати.
А это, когда началась война,
Дімочка, не чути тебе.
когда началась война, две ракеты упала.
В тебе також страх, так, є, коли ти чуєш якісь вибухи, так?
Да не, я не
Угу. Так, ну тобто кожен з нас вже трішечки з...
знаю, когда взрывается,
Угу. Кожен з нас вже трішечки, звичайно, звик до цих реалій, так? Але надалі потрібно бути дуже обережним. Коли ви чуєте вибухи, потрібно а, разом з батьками, так? Самостійно нікуди бігти не потрібно, десь ховатися, разом з батьками перейти в укриття. І будемо, звичайно, сподіватися на те, що а, все скоро закінчиться, всі повернуться до себе додому, так? І будемо всі разом жити в щасливій Україні і в мирному Харкові, так? А зараз я з вами хочу зробити невелику роботу, так? А ми з вами знаємо, що в Україні є прапор. Так, давайте ми з вами пригадаємо, які кольори є на цьому прапорі. Аня.
Небо синий.
Небо синього кольору, так. Макара, який ще є колір, ти руку піднімав?
Пшениця жовта.
І жовтий колір нижній, так, це в нас пшениця. Ми з вами підготували ось такі серденька, так, у всіх є? Так, і зараз ми з вами спробуємо зробити патріотичне серденько пальчиками. Пам'ятаєте, як ми вже робили з вами таку роботу, тільки не серденько, щось інше, квіточки, не пам'ятаю вже. Давайте зараз ми так умовно розділимо наше серденько на половинку. Так, верхня половинка в нас яким буде кольором?
Голубим небом.
Так, синім, так, це буде небо. А друга половинка нижня в нас буде якого кольору? Жовтого, так, як пшениця. Давайте зараз з вами зробимо таки, таке тематичне патріотичне серденько. Так, хто там пензлик готував, можна пензликом фарбу на пальчик так собі намастити. А в кого фарби такі гуашеві в баночках, можна просто пальчик опустити, так? Робимо верхню половинку, вона в нас буде синього кольору. Так, Діма, можеш пальчиком, можеш пензликом, як тобі зручно.
Так, і ось таким чином гарненько, так, я зараз покладу. Всі зрозуміли, так, суть, як, як робити? Так, покладу, бо не дуже зручно. І пальчиками можна фарбою, пензликом на пальчик фарбу нанести. Можна просто вмокати пальчик. Дивіться, як зручніше вам буде. І робимо таке патріотичне серденько. Так, дивіться, одну половину зробила вже синій колір, так? І нижній буде в нас пшениця, жовтий колір. Виходить у вас чи ні? Виходить, дуже добре. Так, хто вже завершив, може показувати свої роботи. Хто не завершив, давайте швиденько прискорюємось. Ось в мене таке вийшло. Дуже гарно. Давайте показувати, як ви зробили, скільки встигли. Так, Віка, в тебе дуже добре, але ти ж не пальчиками робила. Саша молодець, умнічка. Але дуже гарно, дуже гарно. Так, Макар, прекрасно, молодці.